Так. Гуцулка ти наша. І скажи бриндзя.
Бриндзя.
Кажи бриндзя.
Бриндзя.
Так, і кажи бриндзя.
Бриндзя. А?
Багінь.
Але й білий теж би наліз. Так, де наше чільце? На столі.
Мені шляпу дай.
А, тут є.
Мені шляпу дай.
О, ні, то ми так не вдягаємо.
Чого?
Ні.
Давай.
Там є зеркало гарненько. Лиш не натискайте, бо воно вузеньке. Так, будзик.
Бриндзя. Бриндзя.
А бриндзя? Так, а тепер я.
Люда, маму.
Розміри.
Гуцульська бриндзя, гей!
І як
Як вівчара не любити, коли вівчар грає, на сопілці на трембіти, ще й на дрімб не знає.
Як
Як вівчара не любити, бо він пасе вівці,
у вівчара поза через білі
білі сороківці.
Як
Вівчара не любити, вівчар молоденький, подасть мені будзик сиру, сирик солоденький.
Та мій Боже милостивий, що я наробила, полюбила вівчарика за кусочок сира.
Сира.
Браво, браво.
От так ми побували в такому приємному місці.
Логотип, який ви бачите тут, і от він виглядає в натурі таким дерев'яним.
Ага.
Якщо ви будете в горах і побачите подібне, значить, що означають ці стежки?
Це стежки, да?
Це грант теж Українського культурного фонду наступного року виграний. І він об'єднав два райони, де виробляється продукт із ГЗ. Тут Рахівський район, гуцульська овеча бриндзя, Верховинський район, гуцульська коров'яча бриндза. І маршрути із певними вказівниками, із цими логотипами вказують, куди можна йти. Не просто відвідувати гори, а от до тих виробників.
Цікаво.
Це дуже цікаво. Якщо б не війна, то цей маршрут був би дуже популярний.
Да, цікаво. Це гастротур.
Гастро, причому і поєднує і гастрономію, і культуру, і географію, і історію. Це дуже важливо.
Дуже цікаво, да.
Дуже.